Слава Україні!
Героям слава!
Анікдот від дяді Вови. Коротше, жиє Іван з Марічкою. Ну і Марічка каже: «Іванку, коли ти мене, дивись, ми з тобою так файно живемо, коли ти мене в ресторан відведеш?» А він каже: «Відведу». Ну, та й субота. Він каже: «Марічко, збирайся, йдемо в ресторан». Ну, та й прийшли вони в ресторан. Тут їм заказали перше, друге, графінчик горівочки. Вони випили потрошки. Та й Марічка каже: «Іване, каже, видиш, той чоловік за тим столом, каже, так на мене сильно дивиться, так сильно дивиться, каже, мене аж у грудях пече». Він так подивився та й каже: «Мавпо, цицьку з борщу витягни».